Автор Братан Галина. Ти сильний, мій Харкове. Ти сильний, мій Харкове, сильний, бо в тебе козацька душа, незламна, гартована вільна, яку не зламає війна. Мерзенна пітьма наступала, щоб знищити сяйво твоє, палила вогнем, розпинала, та тільки зміцнила тебе. Народ підійнявся до битви, щоб крила твої вберегти. Читає матуся молитву, і поруч щасливі сини. І ти підіймеш свої крила, заквітнеш, відродишся знов. Ти сильний, мій Харкове, сильний, пітьмі не здолати любов.
Люблю твої, Харкове, сквери і парки, люблю я бувати в твоїм зоопарку. І вулиці довгі, проспекти широкі, споруди великі, будинки високі, заводи і фабрики, гордість країни, ти перша столиця в моєї України.
Харків – це чудове місто, ці будинки як намисто, і палаци для дітей, і готелі для гостей. Кришталева струя всіх приваблює вона, поруч сквер, театр та парк, подивиться кожен рад. Далі йдемо до Держпрому, ви не бачили такого. Це будинок наче казка, і високий, і прекрасний, ось і пам'ятник Шевченку. Вздовж алеї йде рівненько, є тут квіти та фонтани, і збираються тут фани. Можна довго називати, неможливо зарахувати. Треба всім нам подивитися на красу, де ти родився.
Студентське місто Україна, Слобожанщини перлина, перша визначна столиця, Харків у огнях іскриться.
Мій Харкове, омріяний роками, осяяний легендами віків, твоє ім'я вітає поміж нами ще з славетних прадідів дідів. Тобі козацьке мужство і відвага, сокола клятих віків, та стійкість духу та дала наснага заводів непохитних трударів. Люблю тебе, мій Харкове зелений, завжди яскравий, наче аксамит. Завжди сучасний ти в своїх теренах, та милі час у час українських літ. В тобі є місце і для мене, для мільйона молодих сердець, що прагнуть тебе тут, найкращі гени, небесний наш поєднав митець.
О, місто славетне Харків, величний людей загадкових мрій, в асфальті проспектів і зелені парків, для нас ти кращий на землі. Хай інколи доля закине далеко, заморські краї, що й не бачив, не чув. Мій Харків, завжди ти єдиний у серці, на крилах надії до тебе лечу. Піду по Сумській, завітаю до саду, повітрям твоїм до нестями нап'юсь, відчую в душі благодаті відраду, коли кобзарю низько в пояс вклонюсь.